Тиждень тому я отримала водійське посвідчення в Канаді G два і хочу розповісти взагалі історію, якісь нюанси, як проходив мій іспит у цьому відео. Мені здається, що це буде дуже цікаво та корисно всім тим, хто починає цей шлях або зараз готується до свого вже road-тесту. Я хочу зробити дуже великий дисклеймер. Я починала з нуля. Я не їздила за кермом в Україні взагалі. Для мене це був повнісінький старт, тому я брала повний курс в автошколі. І в мене було дванадцять годин теорії, які я пройшла за чотири дні вихідних, і десять годин практики, які я від'їздила, мені здається, за півтора, да, десь за півтора місяці. Це все залежало від мого графіку, і я сама обирала, коли мені зручно, і інструктор підлаштовувався під мене. У когось це може зайняти більше часу, в залежності від графіку, у когось менше. Також я від'їздила ще додатково, мені здається, годин п'ять зі своїм братом, бо, знову ж таки, я була дуже нуляча, і я така людина, я тривожна людина, і мені треба впевнитись в тому, що я це знаю, щоб піти здавати тест. І, знову ж таки, я все-таки можу дати пораду. Якщо ви нулячі, як я, то їздіть якомога більше за кермом, де ви можете або брати уроки з інструктором, або з рідними. Це дуже-дуже допомагає і підвищує впевненість. Коли ви йдете на практику, то ви вже бронюєте свій тест, щоб знати, скільки вам треба від'їздити до свого тесту. Я так не робила, я, ну, відклала цей момент з тестом, і вже в кінці грудня мені брат каже, що ну все, тобі вже нікуди тягнути, йди пробуй, ну, типу, попитка не питка, все одно ніхто тебе не поб'є за те, що ти підеш, спробуєш здати той тест. Знову ж таки, ще, здавати в Онтаріо можна в будь-якому місті, яке ви хочете. І я радила би, якщо ви живете в більш великому місті, то здавати в меншому. Я, наприклад, живу зараз в Кітченері, але в Кітченері не дуже класне місце здачі. В Гамільтоні хренова дорога. Реально, там speed limit тримати дуже важко. Тому брат порадив здавати в Берлінгтоні. І я чекала кожен день, коли хтось може відмінити свій тест, і мені випаде це віконечко. І я кожен день чекала, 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 і тут мені випадає третього січня, мені випадає, що в мене буде тест шостого січня. Найкраще, звісно, бронювати в такі неактивні дні. На вихідних майже нереально забронювати в будь-якому випадку. Понеділок, п'ятниця, доволі навантажені дні, так от посеред тижня, в ідеалі, в ідеалі, звісно, ранок, коли такі, знаєте, до обіду, коли люди ще на роботу, вже на роботі, <laughs> ще не на ланчі і не їдуть з роботи. Це найкращий варіант. І ді-, щоб дітей не було скулбасів, щоб не було пішоходів. Якщо зважати на всі ці моменти, то найкраще бронювати набагато раніше, ніж я.
А мені випало шосте січня в три сорок п'ять вечора. Це вже діти зі школи з канікул вийшли, це вже закінчення робочого дня, всі їдуть з роботи. І мене цим дуже лякало, що буде, будуть, буде трафік, будуть пішоходи, буде те. І ще й в мене дощ випав. Погода не найкраща. Але в мене назад дороги вже не було, і я просто вже хотіла скинути цей тягар. четвертого січня ми з братом поїхали в Берлінгтон, щоб відкатати маршрути на тесті. Теж моя порада: відкатуйте маршрути, які є на тесті. Ви можете знайти в YouTube, просто вводите road test, Берлінгтон, і вам викидають маршрути. Або будь-яке інше місто. Це дійсно дуже допомагає навіть в моральному плані, що ти знаєш цю дорогу і ти знаєш, як їздити і все таке. четвертого січня ми від'їздили, брат каже, все, ти готова. Я просто чекала моменту, аби здати. Я людина, яка не боїться усіх всіх моментів так сильно, як, як оце тягучка з очікуванням, для мене це найгірше. Настає ранок шостого січня, не їсти, не, не спати, нічого не можу робити, просто чекаю. Я насправді тренувалася дійсно багато. Я відточувала паралельну парковку, я відточувала three-point turn, я відточувала, намагалася відточити парковку, але в мене чомусь досі цей зажи-, зажим, тригер парковки, що передньої, що задньої, не знаю чому. Також blind spots, чекать всі дзеркала постійно, ви маєте постійно свою голову і конкретно отак от, щоб офіцер бачив, що ви шарите. Кожен поворот, зміна лінії, blind spots. Весь час. У мене ще був один урок перед тестом з інструктором. Ми з ним поїздили десь півтори годинки. Я здавала ще на інструктора машині. Це насправді хороший варіант, бо ти, ви знаєте цю машину, ви знаєте, як їздити. Або якщо у вас є можливість взяти у родича машину, на якій ви їздили, ви її знаєте, теж дуже хороший варіант. Перед іспитом я вже така, все, давай зберись, тобі п'ятнадцять хвилин. От головне тримати в голові, що вам треба від'їздити ідеально всього п'ятнадцять хвилин. До того ви могли їздити по два часа, там, по скільки-то, і воно весь час нагружало тебе. А тут просто вже давай зроби за п'ятнадцять хвилин і все. І в цей самий час, під час іспиту, ви маєте бути впевнені в кожному своєму русі. Ви не маєте звертати увагу на те, що пише офіцер, які нотатки він в себе думає, робить. Не погружайтесь в це, бо це може дуже сильно збити. І коли ти в моменті просто хвилюєшся, тебе щось там зачіпає, це може так перепаскудити все, що все, коли ти не впевнений в собі, це одразу fail. Це найголовніший fail, коли ти як упускаєш контроль. Я приїхала на місце, три сорок п'ять, прийшов до мене офіцер, мене не питали в машині ніяких, там, покажи фари, покажи те. Він мене просто поворотники попросив ліво-право, спереду, ззаді подивився, потім е, затиснути тормоз і е, Сигнал бімка, поняли? Типу. Сіли, почали маршрут. В принципі, все було нормально. Мене не запитали паралельну парковку, але я зробила два рази three-point turn, зробила emergency stop. Також дуже важливо зробити emergency stop з curb, боже, боже, англічанку вже, знаєте, <laughs> така іменно українською мовою, але англійські слова, з бордюром. Uphill, downhill. Такий сумбурний був іспит. Мені трохи офіцер там міг сказати, тут шістдесят кілометрів, тут сорок кілометрів. То я там заїхала трохи на бордюр, коли виїжджала. І оці всі моменти, мені наче здавалося, що воно просто має бути настільки все дуже серйозно, що ніхто нікому мені не має нічого підказувати. Мені здавалося, що він мені це підказує, бо я цього не знаю, і все, мені фейли, мені фейли, все. Але, в принципі, ми заїхали на місце пункт здачі, він мене попросив зробити reverse parking, тобто задню парковку. Це для мене була оця парковка, що передня, що задня, ну передня, типу, вона не така стрьомна, як задня, але вони мене просто тригерять, ці парковки поки що. Я заїхала, трохи там намагалася вирівнятися, ніхто не давав мені це поспіху, все, я заглушилась, і він мені сказав well done, congratulations, віднеси свої G один на стойку реєстрації і заповни, щоб тобі потім прийшли G два. Мені пощастило насправді, що пішоходів у мене не було, бо в мене, наприклад, брат два рази не складав іспит через те, що він не пропустив до кінця пішоходів. Бо це такий, такий момент, що ти наче не, ну, він вже перейшов, а, а на папері у офіцера він не перейшов, ти його не пропустив. В принципі, я трафік не скажу, що він в мене дуже великий був, або я просто не звертала на це увагу. І головний момент, що дійсно просто тримайте в голові, ви маєте бути настільки впевнені в собі, що ви можете цією впевненістю просто відсунути офіцера і дати йому зрозуміти, що, блін, він там міг зробити якусь таку, ну, міні-помилку, бо якщо було б щось серйозне, я б не склала. Але оця впевненість, що кермо – це твоє покликання, і все, і він бачить це. Молодець, ти молодець, ти крутой, от тобі грамота, ти заслужив. Ось такий мій experience здачі іспиту. Можливо, у когось є запитання стосовно якихось таких моментиків, то можете мені написати в коментарях, я можу від... я залюбки відповім, відповім на це. І просто основні пункти, те, що вам дають, і те, що завжди акцентують на це увагу, от keep in mind, завжди запам'ятовуйте, бо це дійсно важливо. Кожна оця деталь, вона відіграє дуже велику роль, бо якщо ви щось упустите, то все. Я хотіла передати цей досвід нулячої людини, людини, яка за, ну, не асоціювала себе з кермом ніколи, але Канада цього вимагає. І я від'їздила рік на автобусах, пішки. Це дійсно важко жити таким чином, бо доїхати кудись Ну, потребує зусиль. <laughs> Якщо в Україні я могла спокійно знаходитись без прав, метро, автобуси, воно все було дуже доступно. А тут інші реалії життя. Я вважаю, що сприймати кермо можна не просто як такий виклик. Сприймати кермо потрібно як класний skill по життю, бо це дійсно концентрує тебе. І, блін, а скільки людей їздять, і все окей. Чому в мене не вийде? Все з досвідом приходить, і ніщо в житті ніколи не утримується отак от одразу. Тому будьте впевнені, вірте в себе, в свої сили і знайте, заради чого ви це робите. Тому я бажаю успіхів всім тим, у кого починається тільки цей шлях. Бажаю успіхів, якщо у вас зараз іспит попереду. А якщо тут мене дивляться якісь уже стабільні, бувалі <laughs> водії, то можете залишити свій коментар для початківців, ваш досвід, як у вас все проходило, якісь поради. Це буде дуже корисно. І щоб залишилось таке відео нащадкам <laughs> в майбутнє. Чекаю ваш фідбек тут. Чи корисні такі теми? Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписку. До нових зустрічей!